Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять випускника нашої гімназії 1993 року Григора Руслана Петровича, який загинув у війні на сході країни, захищаючи від ворога цілісність нашої України.
Лінійка з нагоди відкриття пам'ятної дошки на честь капітана 72-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Григора Руслана Петровича, випускника першої Білоцерківської гімназії, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Руслан народився 10 травня 1978 року. Батько Григор Петро Григорович та мати Людмила Клавдіївна – білоцерківці. Дитячі роки пройшли в мальовничому куточку Заріччя. Згодом він переселився в мікрорайон нашої школи, де й навчався до 9 класу. З дитинства Руслан мріяв стати військовим, хотів бути схожим на дідуся, маминого батька. Після 9 класу в 1993 році вступив до Київського Суворовського училища, в якому й навчався до 1995 року. Закінчив училище з відзнакою, відразу вступив до Одеського інституту сухопутних військ, після закінчення якого в 1999 році повернувся служити в рідне місто Біла Церква. Службу проходив у 72-й окремій механізованій бригаді на посаді заступника командира механізованого батальйону. 2 дні тому Руслану виповнилося б 37 років. Загинув він 29 жовтня 2014 року в селі Петрівське Волноваського району Донецької області в бою з диверсійно-розвідувальною групою російського агресора.
Твоя весна, Руслан, вже не прийде, бо ще торік, у жовтні, ти загинув. Всіх найрідніших в світі ти покинув, і зупинилось серце молоде. На бойове завдання йшов в недобрий час країну захищати. Як підбита птаха плаче мати, і син приходить на могилу знов. Ти вітерцем прилинь, ти янголем наснись, приснись світанком на плечі дружини, блисни росою на кущі калини. Ти озирнись, наснися, посміхнись. Та тільки тиша не вернеться, ні.
Запрошуємо до слова міського голову Василя Петровича Савчука.
Шановна мама Руслана, Дружина Ірина Іванівна, шановний син Руслана Дмитро, який є сьогодні учнем другої гімназії військового класу, шановні бойові побратими Руслана, шановні педагоги першої гімназії, діти. Сьогодні ми відкриваємо ще одну меморіальну дошку нашому земляку. Саме завдяки їм, завдяки їхньому життю, яке вони поклали за нас, ми маємо отаке сонячне, спокійне небо на нашій землі, на Київщині. Тому що там, на Сході, його однополчани ще переживають ці непрості часи, тому що там іде війна. Поки є сьогодні такі патріоти і військові офіцери, як Руслан Григор, про якого ми сьогодні говоримо, цей народ ніхто ніколи не переможе. Слава українському народу, слава Україні!
Шановна родина героя, ми розуміємо, що нам не повернути Руслана Петровича, але ви не самотні у своєму горі. Знайте, що наша гімназія, її учні та педагоги завжди пам'ятатимуть про вашого сина, чоловіка та батька, який був справжнім патріотом і захисником рідної землі. Під білим полотном знаходиться меморіальна дошка, яка увіковічнить пам'ять героя АТО Григора Руслана Петровича, випускника першої Білоцерківської гімназії, якого посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого він віддав своє життя.
Гори свіча за тих, кого немає. Гори за тих, хто жертвував життям, хто, незважаючи на холод, вперед ішов країну захищать, хто кинув рідний дім, родину, ішов у бій, щоб ми були живі, хто дух віддав за щастя України, яка ще досі у безжаліснім вогні.
До слова запрошуємо матір Людмилу Клавдіївну Григор.
Я дуже вдячна колективу школи і всім присутнім, що пам'ятають мого сина. От син у мене виріс у дуже нормальній сім'ї, дуже добрий, любив дуже нашу Україну. От, з дитинства він думав, було йому, я пам'ятаю, 5 років. Я по-простому розкажу, так як жінка. 5 років йому було. От, він взяв автомат і надів шапку офіцерську. А я там собі щось гуляла, підходжу до нього, а він каже: "Мама, я буду офіцером, кончу Суворовське". Дитина в 5 років казала: "І що, я буду захищати тебе, я буду захищати Україну". Це слова дитини в 5 років. Перший клас пішов, він старався вчитися, дуже поважав, ходив в бібліотеку, все займався спортом. Правда, він ростом був, пробачте, маленький трошки, але старався, щоб поступити в Суворовське училище. Поступив в Суворовське училище, кончив його, потім поступив в інститут сухопутних військ. Що я хочу сказати? Надо сильно, ви розумієте, любити нашу Україну, поважати дорослих. Іменно те, я дуже вдячна своєму внукові Дімі. Золота дитина, ви подивіться, він наслідує батька, він переживає за нього, боль у нього страшна, боль у моєму серці. Я не хочу плакати, не можна плакати. Я все хочу сказати, пойміть, дитина любила життя, любила нашу Україну, любила нашу річку, любила все, він радувався життю, любив дружину дуже. Він думав построїть хату, жить, іменно жить. Він йшов нас захищати. Він герой, він хотів нас захистити. Коли я його спитала, він приїхав, ну, на реабілітацію. "Руслан, можна, може не поїхати, ти вже довго. Ну просто як мати, пойміть, що мені жалко дитину". А він сказав: "Мамо, викинь таке з голови. Викинь і не думай, як я дитині, синові буду дивитися в очі, як я буду дивитися дружині. Я повинен там йти, бути там. Я офіцер, я знав, що мені це прийдеться". От, ну що ще можна сказати? Ріс нормально, все було добре. От, їздили по екскурсію, всі возила, школа, дуже я вдячна школі, воспитувала його, його однокласниця Валя стоїть. От, вони їздили в Ленінград, везде не пропускала дитина, ражні всі. От. Може, вона що ще скаже, більше як Я то, що скажу, любіть, любіть нашу Україну. Не думайте, це все, все можна забути. Но маму, матір, дружину і сина йому теж він сильно любив. Любіть, будь ласка.
Запрошуємо до слова дружину Руслана Ірину Іванівну Григор.
Ми, родина Григора Руслана Петровича, дякуємо Білоцерківській мерії, а також керівництву гімназії номер 1, де навчався Руслан, учневі цієї школи, синові, батькові, моєму чоловікові. Він був звичайним українцем, але добрим і щирим до своєї родини, до своїх друзів, знайомих. Будучи військовим по професії, він один із первих пішов на захист цілісності України. Він завжди говорив, треба захищати країну за мир і майбутнє, бо ми український народ. Всім нам і майбутнім поколінням хочеться нагадати, щоб пам'ятали наших героїв, які віддали свої життя за мир і майбутнє кожного з нас. А тим, хто лишається в зоні АТО, хочеться побажати терпіння і витримки. Повертайтеся живими і здоровими. Ми чекаємо і молимось за вас. Слава Україні! І окрема подяка всім людям, які підтримали і підтримують нашу родину. Дякуємо.
Своїми спогадами про шкільні роки Григора Руслана Петровича поділиться його перша вчителька Андрієвська Світлана Володимирівна.
1987 рік. Русланчик Григор прийшов маленьким хлопчиком і вперше переступив поріг цієї школи. Він запам'ятався мені із великими, ясними й допитливими очима. Проходили роки, добре навчався, мав багато друзів, займався спортом, дуже любив читати. І завжди мріяв стати військовим. Пройшли роки, мрії збулися. Але настала клята війна. І так виходить, що Бог забирає кращих, а Руслан був кращий.
Шановна громада, просимо покласти квіти до меморіальної дошки Григора Руслана Петровича.
До подиху останнього, щомиті, любімо усім серцем Україну. І доки будемо на світі жити, любов нехай живе невпинно.
Нехай пролється чистою сльозою Очистить душу та омиє рани, і протече по венах кров'ю. Любімо Україну до нестями.
Я йду на смерть, а ти не плач за мною. Я йду, щоб ти не бачила війни. Якщо помру, згадай мене сльозою. І я.
Ритуал освячення меморіальної дошки проведе настоятель храму Ілії Муромця отець Дімітрій, з яким не раз духовно спілкувався Руслан Петрович.
Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия воина Романа со всеми воинами, Евгения, Александра, Сергия и всех воинов, погибших в зоне АТО, иже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, яко да Господь Бог ущедит душу и идеже все праведники упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Освящается мемориал сей окропление воды сей священной во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Освящается мемориал сей окропление воды сей священной во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Кажуть спасибо. Я коли перший раз поїхав і хоронив воїна, солдата, з яким в блокпости разом ходили, сказав матері спасибо за що? За те, що хороню сина. Але таке життя, емоції трошки, таке життя і нельзя якось піти іншим шляхом. Те, що відбувається в нашій країні, віримо і сподіваємося, що воно скінчиться в самий ближайший час. І все те, що роблять воїни, знаходячись там, це величезна любов до батьківщини, до вас. І мені дуже приємно, що молодь так гарно відноситься до цього всього, що ви пам'ятаєте, як у вас горять серця. Мені дуже приємно на це споглядати, тому що, перебуваючи там, величезна сила, яка йде від вас, це знаючи про те, що за нашими спинами, наверно, ще більш воїни, чим є ми насправді.